Вставай, ти впала, а не вмерла. Це я собі завжди так говорю, коли здається, що вже все, що вже хочеться здатися і ще, і що вже немає більше сил терпіти. Сьогодні я хочу поговорити про наш внутрішній ресурс і що дає нам сили дійсно справлятися з різними ситуаціями. Адже якщо ми, навіть коли ми падаємо, але ми маємо силу підніматися, значить наш внутрішній ресурс іще живий. Оцей вогник всередині нас, який не дає нам здатися, не дає опустити руки, не дає сильно-сильно розчаруватися у цьому житті, дійсно він іще живий. І сила наша дійсно в тому, щоб мати оцю силу триматися, мати цей ресурс. Хоча українці вже переконано доказали всім, всьому світу, що дійсно оце, ця сила, цей ресурс триматися у нас є, і він дуже потужний. І чому важливо мати цей ресурс? От в спорті, коли ми займаємося спортом, і якщо вже здається, що все, ми вже не можемо, вже немає сил, ми ці вправи там чи якісь завдання робимо вже з останніх сил, але знайте, це ми робимо лише тільки на сорок відсотків своїх можливостей. Мені тренер завжди говорить, що те, що тобі зараз важко, і ти вже не витримуєш, тобі здається, що ти вже це не вивозиш, це ти лише тільки вийшла зі своєї зони комфорту. Далі буде, далі теж є, далі теж є сили, є і ресурс, і організм, наше тіло може його звідкись черпати для того, щоб досягати більших, більших, більших висот. У бізнесі, коли дивитися на бізнес, то в бізнесі як говорять, що ті, хто сильні, ті, хто вистояли, побудували імперії. А ті, хто слабкі, ті, хто здалися, вони просто спостерігали збоку. І у житті дійсно так і є у нас в житті, що найкраща наша версія чекає уже на нас лише тоді, коли ми долаємо якісь певні перешкоди. І коли ми їх долаємо, тут саме основне задати собі питання. І що ти зараз здасишся? Ні, ти маєш вистояти, щоб бути уже кращою версією себе. Ми можемо себе покращувати, перевіряти, на що ми здатні, перевіряти свою внутрішню силу, свій внутрішній стержень лише тоді, коли ми долаємо якісь певні перешкоди і виходимо з них переможцем. Коли ми працюємо не на сорок відсотків своїх можливостей, а на всі сто.
Тому, тому дуже важливо мати цей ресурс, постійно його в собі підтримувати. Саме важливо знати, що цей ресурс уже в тебе є. І коли я собі постійно говорю: вставай, ти просто впала, а не вмерла, це означає, що дуже важливо мати такий навик. Падати можуть всі, а підніматися не, ну, може не кожен. Тому дуже важливо тут дивитися не на те, що ти впала, а на те, що ти маєш сили і здатність піднятися і рухатись далі. І є ж спеціальні технології, є ж вони, які дійсно допомагають підтримувати цей свій внутрішній стержень і цей такий внутрішній, сильний внутрішній ресурс, який допомагає не зупинятися, а рухатись далі у житті. І перше, мені дуже подобається про цей ресурс, про цю технологію говорить Людмила Богуш у своїх практикумах, у своїх практикумах по плануванню. Перше за все, що рухає нами, це питання до себе «навіщо?». Навіщо я займаюся спортом? Відповідаєш собі одразу на таке запитання. Ось, до прикладу, навіщо я займаюся спортом? Щоб мати гарне витривале тіло, щоб без проблем в моменти відключення світла вибиратися на одинадцятий поверх. Мені цього потрібно, це мені необхідно, це просто життєво необхідно. Також спорт дає мені гарний настрій. Під час фізичних навантажень у мене відпочиває голова. Дуже багато навіщо я можу собі сказати, відповісти на таке запитання стосовно спорту. Так само я ставлю собі запитання до будь-яких своїх справ, які я збираюся робити. Я запитую себе, навіщо? Навіщо мені відпочивати? Тому що сон, відпочинок дає мені сили, дає мені цей безмежний ресурс, з допомогою якого я можу досягати якихось своїх певних цілей в житті. Це дуже важливе питання, навіщо? От Людмила Богуш прямо їм всім дарує це питання на практикумах, і я вам сьогодні дарую це питання, навіщо? Задавайте собі його і не здавайтеся, а навпаки, придумайте собі як можна більше навіщо на ті справи, які ви не хочете робити, або у вас немає настрою їх робити, але ви точно знаєте, що ці справи можуть бути як поштовх до найкращої версії вас у вашому житті. Тому дуже важливе таке запитання. Далі, що мені допомагає, це мені завжди допомагає, це техніка, така є технологія десяти хвилин. Тобто, якщо я щось не хочу робити, а мені це дуже треба, тому що я знаю, навіщо це мені, так? Що я роблю? Я навожу собі таймер на десять хвилин і говорю, я це роблю тільки десять хвилин. І починаю робити. Але ж ми ж такі, що ми хочемо прямо довести вже цю справу до кінця і подивитися вже на найкращий кінцевий результат. І ми завжди, я не знаю, як ви, але я завжди всі справи довожу до завершення, коли я собі таким, такою технологією їх почала.
Далі, що мені ще може допомагати, це завжди, це безвідказно мені допомагає планування. Щоб не йти в житті ось так на осліп, допомагає, дійсно допомагає планування, тому що коли ти прокидаєшся вранці, ти вже знаєш, навіщо ти прокидаєшся, і ти вже знаєш чіткі дії, які ти сьогодні будеш робити, тому що в тебе вони вже заплановані. І так, так жити цікавіше, коли ти собі плануєш, до прикладу, з вечора пишу собі список завдань, і я собі вже приблизно знаю, що мене завтра очікує. А вранці лише встала, поставила, коли я ці завдання буду робити, поставила до них час і поставила пріоритети, в якій пріоритетності я буду робити, і все. І в мене вже день точно вдався, тому що планування допомагає, допомагає не опустити руки, не впасти і лежати, а піднятися, заставити себе піднятися і почати жити своє найкраще життя. Отже, я дарую вам цих таких чарівних три технології. По-перше, задавайте собі запитання «навіщо» і відповідайте собі, знаходьте собі багато навіщо. Це ваша мотивація і це ваш такий внутрішній вогник. Далі, обов'язково Обов'язково собі плануйте, плануйте всі свої дні, плануйте і займайтеся тілом. Тіло, воно, коли воно працює, воно виробляє більше і більше енергії для ваших, для ваших, для досягнення ваших цілей. Тому тіло, питання навіщо і планування – це три таких ключових моменти, які дійсно тримають ваш цей внутрішній ресурс в нормі, і ви вже працюєте не на сорок відсотків своїх можливостей, а ви вже можете з кожним разом свої можливості все збільшувати, збільшувати і збільшувати, і знати точно, на що ви здатні. А здатні ви на дуже багато чого в житті, тому що часом буває так, коли ми спостерігаємо за людьми, вони можуть з таких ситуацій складних виходити дуже швидко, тому що вони мають такий життєвий ресурс, і це їм допомагає. І тому виховуйте цей життєвий ресурс у себе, дивіться на спортсменів, дивіться, які вони вольові, які вони принципові. І не, недаремно, ось недаремно говорять, що духовна сфера, вона дуже тісно переплітається з принциповою сферою людини, тому що коли ти сильна духом, у тебе є якісь певні свої життєві принципи, і ти їм не зраджуєш, ти йдеш в життя і не зраджуєш цим принципам. І ось ми, Компанія «Студія управління часу BogushTime» ніколи не зраджуємо своїм принципам. Ми кожного ранку вам розповідаємо про те, що ви маєте планувати свій день. Запишіть всі справи, які у вас просто рояться в голові. Випишіть їх на папір, тому що коли вони в голові, це виходить хаос. Коли ми виписуємо це все, всі свої справи на папір, тоді ми вже наводимо порядок у себе в голові і зменшуємо цей шум в голові. Виписуєте всі справи. До справ, які ви дійсно знаєте, що ви маєте зробити сьогодні, ставите час, ставите обов'язково пріоритети, чи цю справу ви зробите обов'язково, чи цю справу ви комусь делегуєте, а можливо, ви її зробите бонусом лише тоді, коли у вас на це залишиться час. Обов'язково поставте собі відпочинок і заплануйте собі чотири години просто на форс-мажори, на щось непередбачуване, щоб у ваш день пройшов легко, без напрягу, щоб ви знали, що у вас є в запасі чотири години, які ви зможете потратити на те, якщо у вас щось ем, в житті станеться цікаве і непередбачуване. Отже, і подивіться, чи помі-, чи поміщаєтесь ви у двадцять чотири години. Якщо поміщаєтесь, сміло вирушайте в цей день з гарним настроєм, з позитивом. І якщо маєте настрій поганий, то говоріть собі: вставай! Ти лише тільки впала, ти не вмерла. І починаєте далі працювати і жити найкраще своє життя. Все, я всіх обняла, всіх вас люблю і дійсно бажаю нам цього такого, такого класного ресурсу, який допомагає нам, такої внутрішньої сили, яка допомагає нам рухатись вперед і триматися. Так, все, до нових зустрічей!